Одна з найбільш суперечливих тем, пов'язаних із космічним телескопом Джеймс Вебб, це його знімки. Без сумніву, вражаючі знімки, але люди часто запитують, чи вони реальні. Правда в тому, що це дійсно не зовсім ті картинки, що прямо з космосу надсилає нам космічний телескоп. Тобто, якби ви якимось дивом опинилися поруч із Веббом, і він мав умовний окуляр, у який можна зазирнути, то ви б не побачили крізь нього ось таку красу. То невже це фотошоп? Справді, за кожним подібним зображенням стоїть довга і кропітка робота цілої команди фахівців з обробки даних, які перетворюють сухий цифровий код, що надсилає Вебб, у вражаючі світлини. І оскільки на цьому каналі планується великий випуск про найкращі знімки Всесвіту, а також природи об'єктів на них, я вирішив для початку поговорити про основи, як такі світлини взагалі народжуються, і як Вебб насправді бачить Всесвіт. Мене звати Іван, це канал Всесвіт U A. Вітаю! Так, ми звикли, що наші смартфони вміють майже миттєво робити повнокольорові світлини, тобто буквально тицнув пальцем і ось тобі рудий кіт у всій своїй красі. Однак насправді ці фото починаються як довгі списки нуликів і одиниць, які називають бітами. Лише після того, як процесор смартфона зчитає з них інформацію, він повідомляє вашому екрану, якого кольору піксель яскравіший, а який, навпаки, менш яскравий. У випадку Джеймса Вебба процес справді схожий, але значно довший, і для досягнення найкращого результату потребує втручання людей. Це тому, що фото, які робить Вебб, набагато досконаліші і містять набагато більше інформації, ніж збирає ваш смартфон. Насправді, вони містять набагато більше інформації, ніж може сприйняти ваше око, чи навіть відобразити екран вашого девайса. Щоб зрозуміти, що це означає, ми підемо крок за кроком. Отже, приблизно ось так виглядає майже кожна необроблена світлина, яку вперше хтось завантажить з архіву даних веба. Так, тут, м'яко кажучи, немає на що дивитися, оскільки зображення виглядає майже повністю чорним. Якби це побачив Трамп, то попросив би повернути десять мільярдів назад у бюджет. Насправді, те, що світлина має такий вигляд, це зовсім не дивина, оскільки, по-перше, вона зроблена в інфрачервоному діапазоні, і це не фото, а скоріше мапа інтенсивності інфрачервоного випромінювання. По-друге, космос реально темний, навіть в інфрачервоному. Тому ось таке зображення – це і є те, що бачить Вебб. Але навіть темний далеко не означає порожній, якраз навпаки. Найцікавіше на цих світлинах зазвичай приховано в темряві.
Річ у тім, що однією з особливостей Вебба є його детектори, які надзвичайно чутливі, навіть колосально чутливі. Це означає, що один піксель на цьому зображенні насправді містить шістдесят п'ять тисяч різних відтінків сірого. Розумними словами, це називається широкий динамічний діапазон. Для порівняння, звичайна картинка в форматі JPEG найчастіше може містити всього двісті п'ятдесят шість відтінків, а екран гаджета також може показати двісті п'ятдесят шість відтінків на канал. Тож це означає, що неможливо показати лише на одній світлині все те, що фактично зміг зазнімкувати Вебб. Це просто технічно неможливо. На практиці в цій темряві купа інформації, і фахівці з обробки зображень мають обирати, що саме для вас показати. Вони мусять якийсь діапазон приглушити, а якийсь розширити, щоб всі ці шістдесят п'ять тисяч різних відтінків якось вмістити у двісті п'ятдесят шість. Більш просто це означає, що треба взяти якийсь редактор зображень, наприклад Photoshop, і почати викручувати контраст. Тоді ви і побачите, що насправді тут приховано. Можна налаштувати контрастність настільки, щоб побачити діапазон, який саме вас цікавить, а діапазон може бути справді вузький. Фактично, науковці можуть обирати, що саме хочуть витягти зі світлини для своїх наукових робіт. Так само і команда з обробки обирає те, що потрібно для милування вашого ока. Звісно, це непроста робота, і завжди чимось доводиться жертвувати, адже після появи менш контрастних об'єктів більш яскраві можуть просто згоріти, тобто перетворитися на білі плями без жодної інформації. Тому зазвичай експерти з обробки змушені шукати певний баланс, щоб не втратити деталі. Щоб зрозуміти, скільки роботи передбачає цей етап, ми мусимо усвідомити, що Вебб не фоткає об'єкт лише раз. Справа в тому, що цей телескоп має дві основні камери на борту, з яких зазвичай роблять зображення для публікацій. Це камера ближнього інфрачервоного діапазону, або коротко NIRCam, та інструмент середнього інфрачервоного діапазону, або MIRI. Кожна з них обладнана набором фільтрів, і кожен з цих фільтрів пропускає крізь себе лише конкретний діапазон довжин хвиль випромінювання. Це крута можливість для астрономів бачити те, що їх цікавить, адже використовуючи фільтри, зокрема, можна зосередитись на якомусь конкретному хімічному елементі. Наприклад, деякі з фільтрів NIRCam призначені для виявлення водню, заліза, води та метану. Тож це означає, що один об'єкт можуть спостерігати крізь різні фільтри, а отже, для побудови якогось гарного, найбільш повного зображення з якомога більшою кількістю деталей слід об'єднати світлини від різних фільтрів. У MIRI таких фільтрів дев'ять, тоді як у NIRCam більше двадцяти.
Звісно, під час спостережень Всесвіту вчені не обов'язково задіюють всі фільтри, а лише декілька з них. Тим не менш, фахівцям з обробки зображень доводиться ретельно перевіряти кожну світлину від кожного фільтра і виконати всю процедуру з вирівнювання контрастності для кожної з них. Після цього, перш ніж об'єднати, всі зображення слід масштабувати та обрізати, тобто привести до єдиного формату, оскільки крізь різні фільтри отримують різну роздільну здатність. На цьому етапі у фахівців вже є кілька однакових світлин з різних фільтрів, на яких вже вирівняний контраст і видно деякі цікаві деталі. Однак до фінального об'єднання в чергову чудову світлину ще далеко. Яким би не був ідеальним космічний телескоп, він не завжди може робити ідеальні зображення, частково через свої власні особливості, а частково через особливості навколишнього середовища. Тож іноді на світлинах можуть з'являтися небажані артефакти, які перед фінальним об'єднанням слід прибрати. Наприклад, ядра найяскравіших зір можуть виглядати чорними. Це лише означає, що яскравість світила перевищила поріг, який здатні зафіксувати детектори Вебба. Вочевидь, це виглядає не дуже естетично, тому фахівці NASA зазвичай замінюють чорні пікселі ядра на світліші. Для цього вони просто можуть замінити порожнечу сусідніми білими пікселями або відновити колір на основі профілю яскравості зорі. Власне, подібне роблять і з деякими ядрами галактик, які також можуть бути занадто яскравими. Іноді детектори можуть самотужки створювати небажані артефакти у вигляді численних світлих смужок. Це називають шумом зчитування або шумом один еф. На щастя, подібне з'являється не на всіх світлинах, але в деяких випадках від шуму нікуди не подітися, особливо коли йде мова про надзвичайно тьмяні об'єкти, від яких буквально прилетіло лише кілька фотонів. Надчутливі детектори Вебба працюють буквально на межі і можуть самі створювати небажані речі на зображенні. Тож під час обробки фахівці намагаються почистити світлину від цих смужок настільки, наскільки це взагалі можливо. Є ще одна неприємна особливість детектора, яку обов'язково слід враховувати. Іноді яскрава зоря може перенаситити його пікселі. Під час наступних спостережень зображення певної зорі може буквально дублюватися на другій світлині. Це щось схоже на ефект старих плазмових телевізорів, коли контур минулого зображення ніби застиг на якийсь час. Тож одна і та сама зоря, точніше її найяскравіша частина, буде присутня на кількох наступних світлинах, навіть якщо фізично її там немає. Очевидно, що подібне теж слід прибрати при обробці.
Інші цікаві артефакти виглядають як крихітні цятки, які на кольорових зображеннях можуть виглядати червоними. Нефахівці, такі як ми з вами, можуть легко сплутати їх з якимись реальними об'єктами, щось на кшталт коричневих карликів. Насправді ж це сліди від влучань у детектор космічних променів під час накопичення світла. Подібні артефакти також можуть виглядати смугами, якщо прискорена частинка врізається під кутом. Це, до речі, не лише проблема Вебба, тож астрономи звикли з цим боротися. Нарешті, після того, як всі зображення будуть очищені від шуму та інших артефактів, починається фінальна, особлива частина роботи, під час якої світлини Вебба буквально оживають для нашого ока. Цікаво, що процес розшифровки даних з неоптичних телескопів часто називають false colorization або фальшиве колорування. Та насправді слово «фальшиве» або «хибне» тут працює не зовсім позитивно для розуміння процесу кольоризації Всесвіту. Тому науковці часто намагаються уникати цього терміну, бо деякі люди гадають, що астрономи буквально вигадують, як розфарбувати ту чи іншу туманність, просто щоб зробити її естетично привабливою для нас. Що ж, звісно, в науці все не просто так. Насправді є давно напрацьований підхід, який десятиліттями слугував для відображення деталей Всесвіту, зокрема на світлинах Габла. Щоб зрозуміти, в чому саме полягає цей підхід, ви маєте поставити собі питання, якого кольору має бути світло, якого ви не бачите. Веб спостерігає Всесвіт у ближньому і середньому інфрачервоному діапазоні, які ми, до речі, можемо відчути як тепло, але не побачимо як світло. Те, що наш мозок сприймає як кольори, це лише крихітна частина спектру, яка є видимою для наших очей, і вона ніяк не стосується інших довжин хвиль. Тож завдання для фахівця з обробки – це надати кольори випромінюванню, яке буквально не має кольорів, принаймні для нас з вами. Логіка видимого для наших очей світла досить проста. Короткі хвилі ми сприймаємо як блакитний, найдовші хвилі представляють для нас червоний колір, і, наприклад, зелений – це щось посередині між ними. Тож, щоб інфрачервоне зображення стало кольоровим, логічно просто взяти потрібний шматок інфрачервоного спектру, стиснути його і перемістити у видимий, а далі подивитися, яка довжина хвилі якому кольору може відповідати. Це, звісно, грубо кажучи, але так воно і працює. Отже, як конкретно це працює для Джеймса Вебба? Нагадую, камери цієї обсерваторії мають фільтри, крізь які телескоп отримує окремі зображення з різною кількістю даних. Важливо, що кожна ця світлина все ще монохромна, оскільки ми вже зрозуміли, що детектори Вебба – це не про колір, а про яскравість. Вони лише визначають, наскільки яскравий той чи інший піксель.
Тепер кожен фільтр відповідає певній довжині хвилі, наприклад, якісь фільтри здатні пропускати лише короткі хвилі, інші лише середні, а деякі тільки довгі. Тож, мабуть, ви вже здогадалися, що саме їх фахівці NASA і розфарбовують. Тобто вони дійсно штучно додають кольори до кожного окремого фільтра, тримаючи в голові логіку кольорів видимого спектра. Тобто, якщо фільтр відповідає за короткі хвилі, його фарбують у синій, якщо мова про середні хвилі, то їх фарбують у зелений, а знімок від фільтра з найдовшими хвилями фарбують у червоний. Ось так просто. Безперечно, тут астрономи мають певну гнучкість, тобто вони можуть зробити середні хвилі трохи блакитнішими, ніж зеленими, щоб підкреслити якісь деталі на зображенні. Але загальна логіка саме така. Ще раз, кожен колір на цих вражаючих знімках не є випадковим, і він виконує роль інструмента, який має наблизити інфрачервоне зображення, яке ваші очі не бачать, до видимого аналога, яким ви можете насолоджуватись. До речі, щодо того, чому саме червоний, зелений та синій – це просто основні кольори. Саме змішуючи їх, ви отримаєте фактично будь-який колір, який здатен сприймати наш мозок. Однак на практиці остаточне комбіноване зображення від Вебба може складатися не з трьох фільтрів, а, наприклад, з п'яти. Тому фахівці з обробки можуть їх розфарбувати, наприклад, у фіолетовий, бірюзовий та помаранчевий, а потім розташовують їх поміж основними фільтрами у різних комбінаціях. Нарешті, після того, як всі розфарбовані світлини складаються разом, вчені отримують композитне кольорове зображення, яке, без сумніву, дуже гарне, але все ще не ідеальне. Те, що це не фінальне зображення, помітить кожен, хто хоч раз редагував фотку для Інстаграма, адже з балансом кольорів справді ще треба попрацювати. Наприклад, на цьому зображенні червоний фільтр явно домінує, і через цей дисбаланс світлина виглядає як в тумані, приховуючи від нас багато важливих деталей. Тож, без сумніву, кольори треба вирівняти. Зазвичай балансу кольорів можна досягти, орієнтуючись на явно білому кольорі, який на цій світлині виглядає не зовсім білим. Ті, хто з вас мав справу з фотошопом, можуть згадати, що кольори на світлині справді стають значно кращими, якщо вказати програмі, де знаходиться білий, і на основі цього вона вирівнює решту. На світлинах Вебба ядра білих зір часто підходять найкраще за еталон. Далі робота з редагування вже дійсно виглядає менш шаблонною і більш творчою. Фахівці з обробки починають довгий процес коригування відтінку таким чином, щоб виділити якомога більше особливостей, які є важливими для науки, а також які мають привертати увагу. Як пише про це NASA, у цій роботі фахівці дотримуються візуальних принципів фотографії, щоб виділити деталі, які здаються занадто плоскими або тьмяними.
Тож мета – показати якомога більшу глибину зображення, зберігаючи при цьому цілісність даних. Також ця робота передбачає обрізання фотографії та, можливо, перевертання об'єкта таким чином, щоб забезпечити ідеальне представлення. Як саме можна перевернути об'єкт, щоб він виглядав найкраще? Що ж, на щастя, в космосі немає такого поняття, як верх чи низ. Тому по факту можете крутити стовпи творіння, як вам заманеться. Від цього вони не припинять бути стовпами творіння. Однак на практиці це значно більша проблема, ніж може здатися на перший погляд. Обрізати і повернути зображення майже завжди означає втратити якусь частину загальної картини, яка опиниться поза кадром. Іноді фахівці просто беруть за еталон якісь архівні світлини від того ж таки Габла і створюють подібну композицію, але їм не завжди так щастить. Крім цього, до публікації нового зображення фахівці взяли собі за правило ніколи не змінювати орієнтацію так званих шипів яскравих зір. Тобто мова про ось ці довгі штуки, які правильно називати дифракційними піками. До речі, вони теж є артефактом від самого телескопа, але їх ніколи не прибирають. Ідея в тому, щоб шипи завжди вказували в одному напрямку, на умовні північ-південь та інші сторони. На думку фахівців з обробки, глядачам легше орієнтуватися на зображенні, якщо вертикальні і горизонтальні дифракційні піки завжди паралельні вертикальним і горизонтальним краям зображення. Загалом цей фінальний етап обробки, я маю на увазі робота з балансом кольорів та створення фінальної композиції, є найдовшим, оскільки, вочевидь, є досить суб'єктивним. Фахівцям часто доводиться радитись між собою та командою дизайнерів про те, який саме параметр треба змінити, як обрізати, щоб опублікувати світлину, яка є науково точною і при цьому одразу привертає увагу. До речі, жодну світлину не публікують без попереднього узгодження зі вченими, які, власне, і проводили спостереження та отримали ці чудові дані. Науковці перевіряють зображення і можуть запропонувати зміни, які, на їх думку, важливі для збереження наукової точності. Наприклад, можуть попросити використати якийсь інший фільтр, який підкреслить певну деталь. Науковцям справді важливо, щоб їх відкриття було візуально зрозуміле, а світлина пояснювала суть. Нарешті, коли фінальну композицію всі оцінили і затвердили, її публікують на загал. І ми можемо дивуватися черговому вражаючому виду зі Всесвіту, який інакше ніколи б не побачили наші очі.
Тож так, Веб не фотографує як ваш смартфон. Для перетворення сирого, практично чорного зображення у ось це, певним людям треба багато попрацювати. І варто подякувати цим людям, які, судячи з такої краси, справді знають свою роботу. Головне, що ми з вами маємо усвідомити, наші очі не ідеальний астрономічний інструмент. Допомогти їм побачити Всесвіт – це не про обман чи вигадку, це про те, щоб наблизити до нас реальність, яка інакше була б прихованою. А щодо того, яку саме науку несуть ці зображення, ми з вами поговоримо у наступному випуску, великому випуску, де найкращі світлини від Вебба постануть перед вами у найдрібніших деталях і відкриють свої секрети. Друзі, хочу вам щиро подякувати за внесок у відновлення Одеської астрономічної обсерваторії. На сьогодні ми маємо ось таку суму. Це дуже круто, і я дуже радий, що ви такі активні і небайдужі. Ми продовжуємо збір, оскільки наразі потрібно стільки ж, а краще і більше. Всі реквізити будуть у закріпленому коментарі та в описі. Ще раз всім велике дякую. А на цьому поки що все. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і допомагайте силам оборони. Слава Україні!